Скільки разів ти реально бився з депутатами?
Я б це не назвав би бійками, кажу, я знаю, що таке справжня бійка, і, і знаю, що таке, коли роблять ласточку, коли з Печерському РУ В Д. Ну, було, але так в всьому світі.
А яка була найгучніша бійка і чим вона закінчилась?
У мене була смішна історія з бійкою. Сергій Мельничук, тушка, якого купили, тобто людина заходить від одної фракції, одразу блядує, там, продає свою совість. От він одразу, одразу зіудився в парламенті, і це. Ми вирішили його вигнати. І, значить, штовхаємо, за нього заступаються, заступаються показово не стільки та група більшою мірою лобістська і в хорошому, поганому значенні, до якої він належить, заступаються більше там регіоналівські недобитки. От. Я випадково рукою зачіпляюсь, ми вириваємо табличку його в парламенті, там що цвяшок. Я зачепився, це було не боляче, але трохи полилась кров. Витер лоб, у мене от по мокрому обличчю розтікається кров, і воно зі сторони, я потім бачив фото, я сам офігев вже був. Це як, ну, таке враження, що в мене розбите обличчя, що мене сильно побили. А я цього ж не бачу. Я стою собі, вибачте, за, за поетику, їбло нещасного, розбитого душею. До мене підходить е, свята жінка Марія Васильівна Матіос, велика письменниця, жінка дивовижної доброти, дуже крутий волонтер, дивиться на мене з материнським гнівом, іди в медпункт. Каже, пані Марія, який, який медпункт? Мені працювати треба. Іди в медпункт, я тобі скажу. І вона ж не відчепиться. І вона ж, ну, нахер не пошлеш її, вона ж пам'ятник. І я. Підходить Альона Кошелєва, дістає салфетку. Альона, привіт, дякую, це було дуже, дуже розчулююче. І протирає мені обличчя. Каже, що сталося? У тебе ж обличчя розбите. Тут до мене, я дивлюся, от тоді ми ще не, не сильно ж звиклі були робити селфі, включаю там екран камери до себе і бачу. <laughs>